Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де в Новояворівську відкрили куточок дружній до родини з дітьми та який важливий збір треба терміново закрити для наших воїнів. Мої вітання, за мікрофоном Марія Канцелярист, маю для вас підсумки дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. У Новояворівській бібліотеці облаштували дитячий куточок. Тепер більше батьків із дітьми матимуть змогу відвідувати тут заходи. Це вдалося втілити в життя в межах проєкту «Львівщина дружня до родин». А ще активісти створили інтерактивний веб-ресурс. Деталі про нього в Телеграмі та Фейсбуці «Yantarne.FM». Яворівські рятувальники попередили про пожежну небезпеку на Львівщині. Вона зберігатиметься до чотирнадцятого травня. Переважно це надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу. Тож суха рослинність такі дні спалахує від найменшої іскри. Будьте пильні. Для старшокласників Новояворівськ, Новояворівська провели лекцію викладачі Львівського національного університету природокористування. Йшлося про основи менеджменту і управління громадою та її стратегію. Захід присвятили визначенню своєї професії в майбутньому. Курси передшлюбних наук триватимуть у храмі святих апостолів Петра і Павла вже від дев'ятнадцятого травня. Загалом планують провести чотири курси тривалістю два тижні кожен. Це десять лекцій зустрічей. Деталі про реєстрацію є в соцмережах «Yantarne.FM». Дитяче мистецьке свято до Дня матері організують у Новояворівську вже завтра, одинадцятого травня, у суботу о п'ятнадцятій. У програмі заходу акція вшанування новітніх героїв на Алеї Слави та святковий концерт вітання за участю дитячих і молодіжних колективів у внутрішньому дворику П К «Кристал». Маємо терміновий збір для наших місцевих хлопців із сто третьої бригади шістдесят шостого батальйону. Тож зараз збираємо на зарядну станцію «Екофлоу». Мета команди «Yantarne.FM» – тридцять п'ять тисяч гривень. Треба якнайскоріше допомогти хлопцям. Тож номер картки та посилання ви знайдете в соцмережах «Yantarne.FM».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Понад двадцять п'ять тисяч осіб уже успішно подали заяву на шлюб через портал «Дія». Вони обрали місце, дату проведення церемонії та її формат. Також «Дія» відзвітувала, що найбільше заяв про цифровий шлюб надійшло з Києва, Львівської та Одеської областей.
І до новин Львова. На вулиці Миколайчука відкрили центр протезування та ортезування. Він працюватиме на базі Національного реабілітаційного центру «Незламні». Щорічно там зможуть виготовляти близько тисячі протезів. Як інформує міський голова Львова Андрій Садовий, будівництво профінансував уряд Німеччини. У Стрийському парку Львова встановили фортепіано. Музичний інструмент розмістили біля оранжереї. Про це повідомило Суспільне з посиланням на виконувачку обов'язків директора Стрийського парку Олену Мазурик. Вона зазначила, що за фортепіано доглядають працівники парку. На вечір його зачиняють, а зранку близько десятої відкривають. І наостанок про погоду. одинадцятого-дванадцятого травня на вихідних в області синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс сімнадцяти градусів, вітер два-чотири метри на секунду. дванадцятого-чотирнадцятого травня вночі місцями на поверхні ґрунту та в повітрі заморозок нуль мінус три. Маємо перший і другий рівні небезпечності, жовтий і помаранчевий. Це все про найголовніше. Спокійних і затишних вихідних вам разом із дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.